Всім привіт із сонячної Італії, знову від моїх хвостиків. Ну не можу я їх не показати. Не вистачає третього тапочка. <laughs> Ти що хоч, морда? <laughs> Прекрасна погода. Прекрасніший день для походу за грибами чи по гриби. І от вам і ефект. Вчора злива, вночі злива, і коли тут злива і гримить, таке враження, що вже все. То надовго. Здається, там щось погримує. Але вранці ти встаєш і отаке. Якби на, наново народжується світ. Природа. Чим ближче ми до природи, тим людина добріша. Так що можете подивитися, де я проживаю, і зрозуміти. Оксана добра чи не добра, брехуха чи не брехуха. Там такі кольори неймовірні. Я не знаю, чи воно передасться. Дуже гарно. Я так подумала, треба взяти себе в руці, тому що до Пасхи я наберу запросто десять кілограм пізніми вечерями. А мені це не подобається, потім їх скидати важко. Ми не на дієті. А, просто хочу показати, я підсіла на отакі фьокі ді латте сніданки. Вони є по сто п'ятдесят грам, є по двісті грам. Я беру з медом. От саме ці, воно схоже на наш сир домашній. Так. І оця Конат, оця марка непогана. Тому що вже трошки перепробувала, оця непогана, можна так сказати, хороша. У мене буде чайок з шиповника, такий у мене термос є. Ну, сьогодні в нас плани такі. Їду до Марії до школи, приїду додому і поведу вас в ліс. Сьогодні дуже гарна погода. І моя подруга казала там аж наверху, бо в нас тут, виходить, дуже е- затіняє, і гриби не дуже. А в неї там наверху трішки вище проїхати, там більш сонячно. Каже, що опеньок вже багато знайшла. Вона мені обіцяла, вона мене сьогодні почекає. І я вас поведу в ліс. Так що не переключайтеся, підемо в ліс трішки походити. <laughs> Бачите, нарядилася вже як йолочка, щоб з лісом злитися. <laughs> Всім продуктивного дня. Дякую, що ви зі мною. Рухаємось далі і перемістимось в ліс вже. Як вам і обіцяла, веду репортаж з лісу. Значить, як ми сюди дійшли, не питайте, бо я по дорозі їла дуже смачне. Бутерброд дуже смачний їла. Тут мені прочищають дорогу, бо я не знаю, кудою йти. Ой, йо-майо! Так, оце ці кущі. А!
Оце ці кущі, якими ми ліземо, їх на розпалку добре. Оце, оце, да, на розпалку. Та повісь на руку ту корзину, проходь, будь ласка, не затримуй грибників. Дивіться, хто тут з нами ще йде. Ми її пожаліли, типу. Взяли з собою по гриби.
Колючки.
Йо-моє! Спасибо, синок, мені по голові не дай.
Не дам.
Так, отам, бачите, загорожено, там хата. Але вона покинута. О, какой красивий хата. Моніка вже щось знайшла. Ой. Ой, я буду голосом за кадром. Che ha trovato? Ой, fa vedere. Ma penso che buoni. Ой, да. Che belli piselli. Так, вау. Дивіться, яка хата посеред лісу. Ma può darsi vende. Е, продається.
За скільки? За один євро?
Ага, за один євро. Дивіться, які меблі. Це б я забрала. Мені є куди б оце поставити. Вмісто отого, отого місто. Красота. Оце я розумію старовинне. Ой, стол який класний. Ну, це не кераміка. Оце да. Це б хтось забрав, отреставрував сто відсотків. Да. О, оце дерево. Оце таке теж бачила в людей. О, який комод класний. Я знаю, де він буде стояти. Люди добрі, хата тепла, зараз як вискочить щось звідти. О, бомба! Супер! Колесо хтось побачить, у мене в відео прийде, забере. Стульчики. От так от. Вітрина. Так, а це дорога. Дорога повністю цементна і веде кудись туди доверху, куди не знаю. Отака усадьба є. Кому треба сховатися від правосуддя, запрошуємо. Що таке? З тобою ніхто не йде, не ведеться. Думала, змія.
Так, фіксуємо, звідки прийшли, куди йдемо. Бо на машині, як приїжджали, то одне. А лісами, полями це друге. О, дивіться, яке... Guarda che bel fungo! Дивись, яке гарне. Guarda!
Guarda che bel fungo, vieni, vieni.
Che ha trovato già?
Guarda, poi questi sono buoni da mangiare. Si chiama Natalina.
Ah, sì, questi buoni. Fare con aceto.
Sì, sì. Mm.
Е, рядовки. У нас ростуть рядовки.
Sono
Ah, questo muchamor.
Quell'amore.
Che bella quest'acqua.
Guarda, non si sa mai se troviamo qualcosa. Tutti quanti dobbiamo.
Ui, mamma mia. Oh. Oi, che belli muchamori. Tu lo sai che anche medicina certe prima fatto? Ah, mai visto qui.
La famiglia, tante persone sono morte che si pensava che erano quelli a
No, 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 a mia paese c'è tanti. На оцих деревах, на отакі, оце ці ветки, бачите скільки? Це все собирають, місцеві собирали. І саме на цих деревах, не знаю, як називаються, хліб пекли. Дуже класно. Температура держиться, розпалюється швидко. Взагалі супер. Не на дубових печемо хліб, а саме на отаких. Дивіться, як... І от дивіться, там, де їх побагато, то там зрізане було і виросло два. Ось. А коли-небудь лежали отако доверху, отак лягти і полежати. Це неймовірно класно. Так що, якщо ще не лежали, йдіть в якийсь парк і отак ляжте, полежте, але вже на матрасі на якомусь, а то ще простудитесь. Супер, скажіть. Вау. Це дуже смачні, особливо мариновані. З йолочки вони отако під низом. Це дуже хороші гриби. Це лис, як лисички. А тут у нас хтось загубився, вірніше розложився.
Не знаю, хто це, кого сюди приніс. Так, десь кажуть, що гарне місце тут відкривається. Ага, прийшли. Ішли, йшли й дошли. Добре, дай. Де? Вибачайте за мою українську. Дивіться, яка красота. Українську, італійську. Хочеться, щоб всі розуміли. Ніхто не обідався. Тут коли сезон, ну як сезон? Зараз сезон, по суті, але в нас дощів не було, було сухо. Тому надіємося на весну. Весною будемо вже косити, косити гриби білі, продавати.
Carino. Bel posto.
Так, тихенько. Затаїть дихання, дихання затаїть. Так, і ще трошки. Ні, чаю успієте ще зробити. Зробити чаю або еспресо. І все, і собаки всі біжать. Anche cane arrivati a guardare bel posto, guarda, guarda questi. О, мало дороги собакам. Е, главне там не скотитися. Ой-ой-ой.
Eccomi per caso. Andiamo. Mio posto preferito. Dai che te lo ricordi qua. Oh, che meraviglia. Vieni. Stai attenta perché. Vieni qua. Ehi, vieni, vieni qui. Se se cadono muoiono. Vattene.
Шанель! Шанель!
Chanel, vieni.
Шанель! Іди отсюда. Мене спасати не треба.
Vieni qua.
Chiamala. Che se cade un burrone non, non, non lo puoi. Chiamala, chiamala.
Chanel, vieni qua. Chanel.
Dai bella, dai, vieni. Andiamo da qua per cani.
Vieni qua, Chanel.
Non ti avvicinare troppo, che non hai scarpe buone. Hai capito? <laughs> Che dici?
Руслано, туди останешся, як упадеш.
Ti piace?
Ma tu già mi hai portato una volta.
Vieni qua, Chanel.
Facciamo cin cin.
Ecco anche il cane. Oh, cazzo.
Ma.
Vai, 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 andate.
Ой, де сідай.
Andatevi di qua, ci, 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 ci. Ehi, vai che dai secchio, vai.
О, клас.
Rus- Che meraviglia. Mm. Noi siamo felici, è vero? Che questa è felicità. Non ti serve più niente nella vita. Tranquillità e felicità.
Ой, нарешті водичка, яка красота, дівчатки. І ще ми ще щось знайшли. І ми будемо ці грибочки забирати.
No, no.
Come si chiama questo albero? Це не дуб.
Era, eh, si chiama...
Це не дуб.
Oddio, non mi ricordo.
Так, оце ці грибочки ми забираємо, сушимо і будемо з них робити узвар. І будуть глисти з нас виходити так, що ви навіть не уявляєте. А хто думає, що в нього глистів нема, ви помиляєтесь. На сьогоднішній день навіть діти вже народжуються з глистами. А глисти – це імунітет. А ми знаємо, що імунітету в нас ніякого. Якщо яйця глиста попадають всередину і хороший імунітет, то воно десь дівається. Але не зараз. Дивіться, яка красота. Оазіс. Я вас привела в оазіс. Просто красота, неймовірна. О, як мені вже не треба ні гриби, дивіться, які пальмочки.
Dopo tranquillizzare portavo sempre i bambini in questo posto.
Красота, прохолодно тут. Боже. Вау.
От. Аліса в країні чудес. Дивіться, яка красота, і на ньому там гриби ростуть. Ой. Тут я вас іще не водила, мої хороші. Оце ми трішки нарвемо, і я поріжу їх кубиками. <laughs> Руслан. Так, ми це все забираємо, це ми не, не нівечимо. Це ми все забираємо. Ой, воно таке дубове, я його не вріжу.
Ага.
Ой, ось все.
Оце не.
Ну, забирай, попробуємо порізати, бо воно наче тверде, воно наче тверде, а потім нормально таке порізати можна.
То дай кульок чи що. А де?
Che buoni che sono adesso questa cosa. Mamo, non li ho mai raccolte. Io questo rumore ti fa stare bene.
Sì.
Oh! Non vuole venire. Ha trovato, hai visto?
<laughs> Non vuole che portano braccia.
Mm, perfetta.
Де ви?
Dove porta noi questa Monica? Ага.
È proprio un bel posto. Perché non c'è niente. Io pensavo che qua c'è qualcosina. È bello solo per camminare.
А тут отакий оазис із йолок. Це йолки, це не сосни. І ви знаєте, тут теж гриби ростуть е, білі. Ну, ясно, що це такий маленький кусочок йолочок. І вже по лісі йдеш, і дуже багато маленьких понасівалось. Так гарно. Яка красота. А, ну давай, каже, білого гриба знайшла. Aspetta. Eh, questa sempre mi prende in giro. Вона завжди зі мною прикалується.
Dimmi Fabio.
Ой.
Oh.
Дивіться, яка красота.
Ah? Oh, tempo, perché?
Ma dove ви?
No, lì non c'è barba, non c'è niente. Sopra c'è.
Ma è buono!
Perché mi bar ma non c'è niente tanto.
Іногда можна перепутати. Отут воно не має бути жовтим, воно має бути білим. А, дивіться, який красавець. Оце так виглядають <laughs> ті білі гриби, тільки отут з білим. І точно отут з такою мочалкою. Е, так, якщо його отак розломати, бачите, зараз він почне синіти. О, бачите? Почав синіти. Е, напишіть, чи хтось такі гриби брав із вас варив, чи ні. Це синька. Як ви думаєте, звідки ми прийшли? Да, ми спустилися там зверху, з тих хащ. Це просто капець. А, ну, Моніка її сюди завезе з закритими очима, вона знає, ну, тому що це зверху її хати, і вони сюди за грибами ходили. А, понятно, куди вона нас привела. Ой, дивіться, тут водичка спускається, навірно. Е, е, опеньки, опеньки. Нас за опеньками сюди привели. Це все, що ми знайшли, звісно. Ой, капець, я вже нічого не хочу. Уявіть собі, оце навіть зараз, якщо збереш опеньок десять кіл, що з ними робити? Правильно, замочити у воді. Замочити у воді і промити три рази до завтрашнього дня. От за це я люблю опеньки. Ой, грибочки, грибочки. Чогось ногами йду, а руки вже болять. Болять руки від собраних грибів. Ой-ой-ой. Вверх, вниз, вверх, вниз. Ну, мені здається, вона на мене чимось обідалась, ця подруга. Що це тягає мене оце по всій трасі. По всій трасі тягає, а нормального нічого немає, дівчатки. Так що бережемо, що є. Десь забігла. Думала, вона там в кущі забігла, опеньки збирає. Ну, взагалі-то вже треба додому повертатися, бо вдома нікого нема. Дивіться, як там загадково. Клас. Я думала, вона там гриби збирає. А вона кудись уже пішла. Десь це ми маємо оце прийти, десь зараз вийдемо, я буду в шоці, бо вийдемо десь уже біля хати. Фух. Ну, як тут скотити? Лягти просто і котитися, чесне слово. Фух.
Шанель, не ламай гриби.
Опенічки, але це вже такі відкриті, але вони ще хороші, можуть ще більше рости. Оці маняні класні. Ми візьмемо, щось замариную. Я до такого, якщо чесно, була не готова. Це по-перше. По-друге, ви бачили ті крими-рими, де ми обходили? Так от, все одно ми його знайшли, це все на старому місці. І там, де ми лазили, нічого ми не знайшли. В общем, ой, через голову пішли, але зато прогулялися. Прекрасно, бачите? Значить, все я оброблю. Буду половину ножки обрізати. Так що, дівчатки і мальчики, три дня ці гриби мені будуть, поки я їх замариную, в банку заліплю. Покажу вам рецепт, все поступово. І вам ці гриби ще разом зі мною примелькаються. Всім хорошого вечора! І мені теж. Хто хоче допомогти, приєднуйтесь в коментарях.